Тим часом по Ізраїлю вдарили, не знаю, чи хотіли смертельно. Цієї ночі Іран випустив сто сімдесят знайомих усім українцям шахедів, тридцять крилатих ракет і сто двадцять балістичних, що атакували з космосу. Три сотні пусків і п'ять годин безперервної атаки. Разом з Іраном синхронно завдали ударів підтримувані ним бойовики в Лівані та Ємені. Утім, ні шахеди, ані крилаті ракети так і не долетіли до повітряного простору Ізраїлю. дев'яносто дев'ять відсотків випущеного озброєння майже зразу збили П П О та винищувачі Сполучених Штатів, Йорданії, Британії і Франції. Частина збитого впала на території Йорданії, частина над Іраком. Лише надшвидкі балістичні ракети перехоплювали уже в Ізраїлі. Є влучання в авіабазу Неватіма на півдні країни. Утім, в ізраїльській армії його називають незначним. Загалом від атаки постраждала тридцять одна людина, серед них десятирічна дівчинка, яка дістала осколкові поранення. Ізраїль уже готує відповідь, а Іран погрожує реагувати на неї ще потужнішою атакою. В Інституті вивчення війни вже повідомили, комбінованість ракет і дронів, спрямована на знищення П П О, доводить, іранці вчаться у Росії та хуситів. І щоразу проводять іще небезпечніші та ще ефективніші операції. Що цей напад означає для нас? Одне відомо точно. Всі ці збиті ракети та дрони не отримає Росія. А отже, вони не полетять на нашу територію. Але події в Ізраїлі можуть послабити увагу міжнародної спільноти до війни в Україні. Та чи може це означати тимчасове зменшення військової та фінансової допомоги Заходу? Адже об'єднаний Захід уже висловив своє обурення нічними діями Ірану. І з цього приводу відбудеться зразу кілька безпекових засідань. Зокрема, президент С Ш А Джо Байден повідомив, що сьогодні обговорить спільну відповідь на дії Тегерана з лідерами Великої Сімки. Так само екстрене засідання буде і в Радбезі О О Н.